10 листопада світ відзначає Всесвітній день науки. Це свято є дуже важливим для суспільства. Воно нагадує нам про важливість наукових досліджень та їхню роль у нашому світі. Але що ж означає наука для нашої молоді? Ми вирішили поспілкуватися з студентами та дізнатися трішечки більше.
Наука в першу чергу це постійне пізнання, розвиток. Також завдяки їй характеризується розвиток не тільки суспільства, а й держави, на мою думку. І це постійний, як я вже сказав, розвиток, вдосконалення. Завдяки науці розвивається і народ, суспільство, держава і світ загалом.
Наука для мене це завжди дослідження, це завжди відкриття чогось нового. Це коли людина не боїться експериментувати, коли людина не боїться чогось невідомого і завжди якби іде вперед. Наука це, як можна сказати, як світло, яке освічує темну кімнату. Важливо займатися наукою, щоб досліджувати всі аспекти свого життя.
На мою думку, несе дуже важливу роль, тому що, в принципі, кожна людина повинна розвиватися. От, і це завжди щось нове, це дуже круті емоції. Наприклад, коли зараз я поступила, навчаюсь, я дуже багато чого для себе відкрила. У мене спеціальність вчитель. Я розумію, що те, що отримую я, я можу ще комусь дати. От, і в загальному це дуже круто, коли ти можеш підтримати розмову, тому що ти освічена людина. От, тому, в принципі, для мене наука – це життя. Без науки, типу, мені здається, ми не будемо нормально існувати.
Для мене, в першу чергу, наука – це відкриття і розвиток. Тобто за допомогою науки суспільство може продовжувати далі розвиватись. Тобто це, наприклад, там навіть арктичні дослідження, чи наука в сфері міжнародних відносин, чи біології, чи хімії. Тобто це те, що тягне за собою якби розвиток всього людства. Мені насправді особисто дуже б хотілося внести якийсь внесок якби в розвиток саме науки. Не знаю, це, можливо, буде моя сфера, а можливо, я десь буду опосередковано причасний до того, що буду якби творити науку і розвивати цей світ.
Я вважаю, що наука – це є одним із основних аспектів у нашому світі, адже завдяки науці ми розвиваємося, дізнаємося щось нове і відкриваємо нові горизонти для себе. Я вважаю, що потрібно брати від світу якнайбільше, тобто потрібно дізнаватись якнайбільше нової інформації для свого розвитку і для досягнень подальших.